Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний тортик. Бюджетний буде рецепт, корж на кип'ятку, дуже шоколадний, такий вологий і смачний крем. Все просто, смачно і доступно. Розпочинаємо. Спочатку змішаємо всі сухі інгредієнти. Знадобиться триста грамів борошна, п'ятдесят грамів какао-порошку. Скільки це в ложках, я це все вкажу в описі під відео, як завжди. І знадобиться дві чайні ложечки без гірки розпушувача. Все це ретельно перемішуємо. До речі, какао використовуйте гарної якості, темне, тоді і корж вийде дуже таким темним і смачним. Окремо розбиваємо два яйця середнього розміру, категорія ес один. Бажано, щоб яйця були кімнатної температури. Додаємо дрібку солі для балансу смаку і цукор. Цукор у мене тут двісті грамів, це один стакан об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Також я додаю одну чайну ложечку без гірки ванільного цукру, це по бажанню. Якщо у вас ванілін, тоді дрібку. Збивати міксером нічого не потрібно, просто ось так вінчиком хвилинку, дві хвилинки, просто так поперемішуємо. Тепер додаємо шість столових ложок рослинної олії без запаху, це близько ста мілілітрів. А тепер час крутого кип'ятку. Вода тільки закипіла і відразу додаємо. Знадобиться двісті мілілітрів кип'ятку. Додаємо і швидко вінчиком перемішуємо. Тепер через сито додаємо сухі інгредієнти. Додаємо в два підходи. Половинку додали, перемішуємо вінчиком, потім наступну половинку знову перемішуємо вінчиком. І тепер я додаю пів чайної ложечки соди. Ось так на тісто прям її висипаю і зверху гашу її лимонним соком, можна звичайним оцтом шести або дев'яти відсотків. Дуже важливий момент в цьому рецепті обов'язково використовувати і розпушувач, і соду, не експериментуйте. І ще раз все перемішуємо лопаткою до однорідності. Ось таке по консистенції тісто має вийти. Я планую спекти два коржа на ціле деко розміром тридцять на сорок сантиметрів, тому я візуально розділяю зараз це тісто на дві частини, можете використати ваги, якщо бажаєте. І першу половинку відправляю на деко. Я застелила його пергаментом з антипригарним покриттям. Розподіляємо ось так тісто по всьому деку і відправляємо випікатися. Духовка вже має бути розігріта, сто вісімдесят градусів. Випікаємо приблизно десять-дванадцять хвилин. Перший корж у мене готовий. Відразу знімаю його із дека, накриваю новим листом пергамента і перевертаю на іншу сторону. Обережно знімаю пергамент. А цей пергамент знову використовую для випічки. Відправляю іншу частину тіста, розподіляю по деку і знову випікаємо. Також десять-дванадцять хвилин.
Коржі стинуть дуже швидко, буквально десять хвилин і ви вже можете збирати тортик, тому я відразу стаю готувати крем. У мене сьогодні буде бюджетний варіант, сметанний крем. Ви можете приготувати будь-який крем за своїм смаком. У мене домашня густа сметана. Якщо у вас раптом двадцять відсотків або двадцять п'ять відсотків вона не густа, тоді її потрібно завчасно відкинути на марлю або на дрібне сито і дати, щоб сиворотка стекла і сметана стала густою, лише потім збивати. Якщо ж у вас, як у мене, густа домашня сметана, її можна відразу збивати. Додаю одну пачечку ванільного цукру, це вісім-десять грамів, і цукор або цукрову пудру за смаком. У мене тут чотири столові ложки цукрової пудри, але, звісно, робіть за своїм смаком. Я перемішую ось так спочатку лопаткою, а потім міксером збиваємо на середній швидкості до стану крему. До речі, якщо ви не хочете відкидати свою покупну сметану на сито, на марлю, ви можете також використовувати загущувачі для сметани, вони також зроблять ваш крем густим. У мене ось такий чудовий крем вийшов. Можемо збирати тортик. Кожен корж я ось так підрівнюю, щоб він, вони були більш-менш охайними. І кожен корж розділяю ось так навпіл, щоб вийшло з кожного коржа два прямокутника. Всього виходить чотири прямокутники. Беремо тарілочку, яка вам подобається, або підложку, і на низ трішки крему і перший корж. Тепер нам потрібно весь сметанний крем розділити на чотири частини. Викладаємо одну частину і знову корж, знову крем, розподіляємо його і знову корж, так до самого верху. Далі ви можете тортик залишити в такому вигляді, можете його просто притрусити какао. Я сьогодні вирішила трішки розтопити шоколаду. У мене тут тридцять грамів шоколаду, я його розтопила в імпульсному режимі мікрохвильовці і додала чуть-чуть рослинної олії без запаху. Перемішала, і в мене ось такий буде як декор. Відправляю його в кондитерський мішок і роблю ось такі розводи або такий малюнок. Ви вже можете прикрасити цей тортик, як ви побажаєте. Тортик наш готовий, тепер йому треба трішки пропитатися. Десь годинку, дві годинки в холодильнику буде досить. Якщо у вас є більше часу, можна і найбільше часу, він стане ще смачніше. Обов'язково приготуйте цей торт, він дуже бюджетний, смачний, дуже вдалий, коржі дуже смачні, крем поєднується прекрасно. Готуйте на будь-яке свято і просто так, до кави, чаю, це дуже смачно. Як завжди, прошу вас натиснути на лайк, підписатися на канал і написати коментар. Я цього дуже чекаю. Дякую вам. Пока-пока!